Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба. Сьогодні в нас середа, сімнадцяте квітня. І, напевно, десь начало шостої, десь сімнадцять п'ятнадцять, напевно. Марічка прийшла з роботи, видоїла козичку. І будемо пастись. Будемо відразу відповідати на коментарі. Зараз я вам покажу свою козичку і будемо спілкуватися. Ось моя козичка, а ось козлик. Козлик не прив'язаний, а козичка, поки я виходжу з свого двора, тому що тут квіти, там садок, там квіти, і поки ми вийдемо з ними вон туди, десь, десь туди на, на волю, на свободу, я козичку випускаю, вивожу ось на такому поводку. І хочу відповісти на запитання. Я не знаю, хто це написав, тому що я коментар читала в YouTube студії. Галина чи Ганна, не знаю, потім зайду під відео, то напишу. Віддайте козу для Люби і не мучте її. А в чому я її мучу? Ви запитайте Любочки, як Любочка привчала до себе чужих кіз. Та Люба мені сама говорила: Маш, спочатку можеш на поводку поводити, поки вона до тебе привикне. А те, що я хотіла її прив'язати, так, тому що в мене є де пасти, багато люцерки посіяної. Я думала, що вона буде на місці пастись, мене буде бачити і все буде добре. Но раз вона не хоче так пастись, і щоб вона е, стрес не отримувала, я цього робити не хочу. І тому я після роботи на природі відпочиваю, а козулька, моя мазулька, моя дорогенька красунечка, пасеться і буде давати нам смачненьке і корисне молочко. Ну, поки, поки пасеться біля, біля дому, хай пасеться. Не захоче пастись більше, підемо далі.
З великим апетитом красунечка пасеться. І ось кослик наш на люцерці пасеться. Пасись, пасись, красунечко, пасись. Попасіться трошки та й підемо далі. Правда? Правда. Я рахую, що в мене красунечці, не скажу, що може краще, ну і не гірше, як у Любочки. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Квіти не можна. Ось чому я з вулиці її вивожу. Іди сюди, я тобі кажу. Красуня, йди сюди. Іди. І він піде за нами. Ходи. Оце в нас таке ще болото. Ось тут трактор чуть-чуть не засів. Но. Ходи, красунечко, ходи. Я тебе зараз пущу і будеш. О, баба Катя картопельку посадила. Напевно, сьогодні. Ходи, красунька, ходи. Я тебе зараз відпущу. Чекай, чекай, сонце. Ось і воля і свобода. Правда? Правда, моя красунечка, правда. Ходи, ходи. Ходи зі мною, красунька. Підемо там, де є кущики, там, де травичка більша. Тут у нас є де пастись. Красуня, йди сюди. Ось тут вони люблять пастися, там попід канавкою гуляють. І на той бік канавки люблять пастися. Ось там кущики є. А тут травичка така, яку вона любить. Так, красунька? Так. Бери, пасись. І любині яблучка в нас є. <laughs> І кущики є низенько, які вони дуже-дуже люблять їсти. Так що, друзі, я не рахую, ну чого ти? Я не рахую, що, що їй в мене погано. Що я її мучу, вірніше.
Ну, та якось так. Усім бажаю тихого, мирного і благословеного нам неба і тільки хороших новин від найрідніших людей. Бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо далі пастись. Правда, красунька? Правда. І хто б що нам не казав, а ми до Любочки не поїдемо. Красуня моя, ще з дня народження. <laughs> Ходи, красунька, ходи. Красуня. <laughs> Що ти там побачила? Іди за мною. Ідемо, будемо шукати травичку. Будемо шукати травичку. Ну чого ти? Це трактор, сонце. Два роки тому, друзі, тут паслись корови. Ще було, було у табуні десь більш, більше тридцяти корів. Минулому році було лише п'ять. Позаминулому було, по-моєму, дванадцять. А в цьому році нема ні одної. Але в людей є кози. Ті, хто тримали корови, тримають кізоньки. Так що, так що якось так. Йдемо. Йдемо, будемо шукати травичку. Будемо шукати травичку. Перейдемо туди, на той бік канави. І там повернемось отак по кругу, по кругу і повернемось додому. <laughs> Місцями трава краща, а місцями хужа. Ну, але нічого. Маленько, помаленьку все буде. Ще вона привикає до машин, тому що тут машини, трактори, автобуси. Ми зараз підемо до ось тої яблуньки. І чуть ще там попасемося. Як побачать кущика, просто біжать. <laughs> Красуня! Нема часу. Нема часу, друзі. Все. А тепер точно. До побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. Пішла знайомитись з місцевістю.